Мукачівець Михайло Сивоус із спортзалу практично не вилазить. Тож недарма у 20 років неодноразовий чемпіон України та Європи із ММА та бойового самбо. Уже більше 5 років присвячує себе улюбленій справі і займається змішаними єдиноборствами.
Ну, я починав 5 років назад. Починав я так, ну, не дуже думав, що в цьому виді спорту в мене вийде, але починав займатися 3 рази в тиждень. А потім потроху на змагання почав йти, і мені сподобалося, я почав ще більше тренуватися. Ну і зараз тренуюсь 2 рази в день. Ну, да, я подивився на українського чемпіона Белатор, ну, бившого. Зараз він, на жаль, програв пояс Ярослава Амосова. І я захопився цим, і мені сподобалось, ну, я теж хотів чогось добитися.
Михайло Сивоус наразі студент факультету фізичного виховання і спорту УЖНУ. Каже, з дитинства займався баскетболом, але в один момент вирішив спробувати себе в чомусь новому – змішаних єдиноборствах, де отримав чимало поразок, які щоразу робили його сильніше.
Михайло займається вже 5 років, якщо не помиляюсь. Він, звичайно, сильний суперник, він вже виграв чемпіонат України з ММА, також вигравав багато змагань з різних видів спорту. Тепер він готується на змагання з бойового самбо, які будуть проходити в Києві. І це буде відбір на чемпіонат Європи в подальшому.
Але ж коли він був прийшов, то я все на нього дивився як на людину, яка просто прийшла, а він був все тихенький, постійно мовчун був, і зараз він такий є тихий мовчун. Ось, але ж ну, постійно був битий, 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 що я вже думав, що коли він може не видержить і піде із зала. Але ж, слава Богу, бачите, характер його, цілеспрямованість його, характер його виводить його і надалі, що він показує прекрасні результати. Тому що зразу показав, бо потім багато коли я казав, якраз сказав, що він проіграв, потім раз приїжджаємо на змагання, він один раз став чемпіоном України по бойовому самбо, другий раз став чемпіоном України, потім чемпіоном Європи став, потім кубок з ММА виграв, чемпіонати з ММА виграв. Вже потім, ну, потихеньку, слава Богу, почав показувати хороші результати.
Тренер Михайло розповідає, зараз хлопець активно займається ММА та готується до чемпіонатів України та Європи у віковій категорії 21+.
Ну, тренування легко не даються. Якщо людина тренується для себе, то вона може для себе і фітнесом займатися для свого піддержки здоров'я. А для того, щоб іти виступати вже у якихось змаганнях, підготовці професійних, ще не ми рахуємо, це ще не є аж професійні такі змагання, як Белатор і UFC. А це початок лише, але ж дуже треба багато праці скласти для того, щоб чогось достигнути. Дуже важкі тренування. Збори проводяться кожен літом, місяць збори проводяться, де збираються збірна України, збираються з різних регіонів з України, з Європи приїжджають різні, в різних стилях, різних версіях вільної боротьби, греко-римської, боксери, кікбоксери, тайбоксери, і в місті тренуються, діляться своїм опитом, на зборах.
Тренер розповідає, наразі ММА не олімпійський вид спорту, тому фінансування на його розвиток не виділяється. Хлопцям доводиться їздити на змагання за власні кошти. І Михайло не виняток. Каже, сподівається, що настане час, коли їхній вид спорту обов'язково стане олімпійським, і вони зможуть розвивати ММА активніше.